Друзі, привіт! Темою сьогоднішнього нашого відео буде ось такий ось датчик, куплений на Аліекспресі. Ну, це також для системи, як в мене ще була серія відосів для системи Умний дім. Цей датчик в мене буде, ну я вже, вже ось його доробив. Е, він в мене буде відповідати за відмикання домофона в дверях вхідних в парадному. Нащо за це платити, якщо домофон куплений за, за наші гроші, за які хрен беруть абонплату махінатори, я не розумію. Ось він підключається зараз до телефону. Так. Зараз, секундочку. Так, я його вже ось забив на телефон собі, мамі. Так, і ось в мене, бачите, двері парадне написано. Ось ми натискаємо. Ой, трошки не туди, але все одно зараз буде працювати. І я ось не знаю, чутно чи ні, зараз я мікрофон поднесу. Щелчок іде. Я його запрограмував, виставив на нуль цілих одну секунду. Тобто він на цю секунду замикає контакт. Можна поставити на розмикання. В моєму випадку треба на замикання. Зараз я піду обережненько вскрию домофон і внедрю його туди, підключу, і потім засніму вже, як воно працює. Так, получилась у нас така історія, що в блоку домофона живлення приходить туди не постійне, а змінне. А нам треба постійний струм для живлення нашого девайсу. І для цього прийдеться встановити, ось я спаяв уже таку приблуду, діодний міст. Тобто нам понадобиться ось сам діодний міст. Е- І конденсатор десь на тисячу або там на три тисячі мікрофарад, і бажано на вольтаж десь п'ятдесят вольт. Ну, можна чуть менше, сорок вольт. У нас живлення приходить змінне на наш блок, скільки ж там, шістнадцять вольт. Получається, коли я його випрямлю оцею приблудою, там вже буде більше, там буде десь біля двадцяти вольт. Вот. Ну, наш той девайс розрахований від семи до тридцяти двох вольт. Працює той блочок Wi-Fi. Так що зробив таку штуку, сьогодні буду доробляти. Так, ну в общем, провів я модернізацію домофона. Так, освітлення тут так собі, зараз я знутрі і снаружи теж зніму. Так, дивіться, ось беремо наш смартфон, тут у нас туя додаток установлений.
Відкривається додаток, і тут, не знаю, тут, звісно, темно, на вулиці зараз лучше буде видно. Тут нажимаємо, і домофон відкривається. Так, ось виходимо на вулицю. Ось наш додаточок, включені, двері ось закриті. Зараз посмикаю, ось двері закриті. Так, і так само з телефона нажимаємо, і двері відчиняються. Це тепер можна буде з будь-якої точки світу відкрити двері, якщо я додам людину в цей додаток. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. До скорих зустрічей.